Вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Хотів би обговорити три основні міфи, в які люди по сей день ще вірять. От дуже багато спілкуюся з людьми. В силу того, що працюю тренером, підходять, ставлять питання, зазвичай одні й ті самі. От. Можливо, після перегляду ролика більшість зрозуміє, де вони роблять помилки і не будуть просуватися вперед, що їм заважає. Ну, дивіться, перше, білок, переоцінена харчова одиниця, я вважаю, білок. Куди б ти не подивився, на які б пабліки не зайшов, скрізь написано. Їж білок, під час тренування їж білок, до тренування їж білок, після тренування обов'язково побігти поїсти білка, бо ти ж втратив його і потрібно запускати м'язовий зріст, зростання не буде через нестачу білка. Ну, блін. Давайте про все по черзі. От перше, людина потренувалась в залі, перше, що їй потрібно відновити, після важкого тренування людина втратила гідратацію. А якщо люди ще не п'ють достатню кількість води під час тренування, то це все падає. М'язи, ми знаємо, з чого складаються в першу чергу, це вода. 75 від 70% м'язи складаються з води. І от коли ви потренувались, особливо в літній період, як зараз, ви втратили гідратацію, ви втратили воду, вам потрібно відновити воду, водний баланс, лужний баланс, от, відновити електроліти. Все це потрібно в першу чергу відновити. Також іде активне відновлення енергії, активне відновлення глікогену. В першу чергу організм, поки він оце все не відновить, ніякого будівництва м'язів не буде. От, ви розумієте, коли іде будівництво великого будинку і пішов хаос, так? Прораба немає, кудись поїхав, там будівельників немає. Про яке будівництво може йти мова? Поки це все не відновиться, поки не приїде прораб, не розпочне <laughs> руководити процесом, поки будівельники не почнуть працювати, нічого не відновиться. Навіть якщо матеріалу дуже багато буде. Буде багато, от, цегли привезуть, там піноблок, усе, от, будь ласка, все є, але воно не буде будуватися, поки енергія не відновиться. А енергія – це наші будівельники. Тому в першу чергу після тренування я рекомендую. Ну, під час тренування теж я п'ю солодку воду. Я п'ю солодку, іноді п'ю просту, це вже по відчуттям, ви дивіться самі.
Тому що в першу чергу відновлюється глікоген, який ви втрачаєте. За великим рахунком цукор. От ви витрачаєте багато цукру, його потрібно відновити. Тому що солодке після тренування випили, бажано випити. Тому що рідина засвоюється краще, ніж тверді харчі. І все. Ідіть додому, їдьте додому, через годинку поїсте і буде все добре. От. Можна там якийсь гейнер наколотити. Ну, дивіться, протеїн теж підходить. Теж підходить. Чому? В силу того, що вас обдурили і всі протеїни, вони чомусь солодкі. <laughs> Протеїнові коктейлі, там є цукор, вони солодкі. І людина, коли його випиває, то на відновлення енергії йде той самий цукор, той самий білок попадає в організм, але організм буде відновлюватись в першу чергу, і ті матеріали, які є, навіть якщо інколи можуть навіть з білка відновлюватися та сама енергія. Розумієте? Тобто це ви все вкладаєте не в своє будівництво. Окрім того, будівництво ваших м'язів уже йде. Ви ж там тренувались і позавчора, і тиждень тому, і цей процес триває. Якщо у вас не вистачатиме загальної кількості в раціоні макро-мікроелементів, вуглеводів, білків, жирів в нормальних обсягах, будівництва не буде. А от саме після тренування, коли ви зруйнували цей механізм в організмі, вам потрібно відновити те, що я вам сказав. І в першу чергу щось таке рідке, воно краще засвоюється. Рідке і бажано солоденьке, якісь вуглеводики. От. Ну, люди беруть там м'ясо після тренування відразу запихають, тверді харчі. Ну, блядь, розумієте, це трошки не то. Окей, з цим розібрались. Ну і білка багато не потрібно. Багато не потрібно на 1 кілограм м'язової маси. Можете порахувати, плюс-мінус зрозуміти, якщо у вас там 90 кілограмів, відкиньте жирові відкладення, якщо там людина 50% жиру в нього чи 30%, то розумієте, скільки білка йому потрібно. От. Там ваші кістки, шкіра, все таке, фасції – це теж білкові структури, на які витрачається білок, але потрібен і колаген там, і багато мікро-макроелементів, які вам допоможуть. Зрозуміло, другий міф, от зараз ця індустрія фітнес дуже швидко розвивається, незважаючи на війну в нашій державі, все-таки люди займаються, там багато ветеранів тренуються, от як я.
Тому от дуже часто на пабліках там статті научних, вумних дядьок, іноді взагалі не вумних, бачили б ви, хто пише ці статті, може такий лунь написати, що <laughs> я читаю, іноді там дивуюсь. І от дуже-дуже модно і популярно зараз тренд такий БЖУ. Блядь, такого любого, хто не прийде, якийсь там взагалі не спортсмен, а яке в тебе БЖУ? От я зараз займаюсь жироспаленням, втратив, от відмітка, до речі, хто за мною слідкує, це для моїх постійних глядачів, вже відмітка 84 пробита. 83 800 вчора було на вагах, я активно це продовжую робити, не рахуючи ніяких БЖУ. Було 92,5 на початку, пам'ятаєте, так? От 83 800, от скільки? 6, 8, ну майже 9 кілограмів. Це починаючи з 20 травня, і травень я розкачувався, так ще, знаєте, поступово плавненько щось прибирав, а от червень прямо, прямо жорстко все роблю і все працює. Подивіться мої останні оці ролики про жироспалення, як я це роблю, що додаю, все таке. От, тобто це працює. Тому, не, ну дивіться, давайте так. Не кожен зможе рахувати те грьобане БЖУ. От чесно, подивіться в очі правді і скажіть, ну от скільки людей там із 100 будуть сидіти і паритися, оце вводити в оці калькулятори, все рахувати, писати. В калькулятор вводить то окей, але ж потрібно порахувати все харчування, переважити його, що ти їси кожного разу. Ну це зрозуміло, якщо я їм там, я вчора випив <laughs> 3 кави протягом дня, з'їв батончик протеїновий і ввечері з'їв 2 молодих картоплини і 3 котлети. Помідори там, огірки. Все. Зрозуміло, такий ну, раціон простіше порахувати. А як людині, яка там, от мені там підписник один, люди добрі, там як написав отакий перечень, він і те їсть, там, і те, і того потроху, там 15 грам, там 10, там. Ну от я не прихильник будь таким педантичним. Якщо вас, знаєте як, дивіться, якщо вас це влаштовує, ви можете рахувати. Якщо ви такий лінивий, як я, а більшість людей такі, то ви просто, просто зменшуйте загальну кількість їжі. От ви їли 5 разів на день раніше, і ви були там, відсоток жиру у вас був, їжте 4 рази на день. Але порції не повинні бути більше, ніж були. Ну, ви зараз запитаєте, як, а що, ну зрозуміло. Ну от було в банці отак от.
Отак от, харчів. Ну от і їжте отак. Чи в мисці каші ось стільки лежало, так? От і їжте так, не навалюйте отак. Розумієте? Потрібно зменшити. От, їжте отак, пийте отак, але воду пить потрібно багато. Вода – це не жир, вона без води нічого не вийде, навіть жирова клітина, процеси не запускаються, якщо недостатньо в ній води. Тому води обов'язково пить вдосталь. От, розумієте, не обов'язково це все рахувати. Можна просто вміти відчувати свій організм, бачити і ваги. Ваги ваш показник, плюс сантиметрова лента. Ви стрибаєте на ваги, ви бачите, там за тиждень зійшло 1,5 кілограми. Ви розумієте, що ви рухаєтесь в правильному напрямку, робите заміри, у вас рука мінус 2 сантиметра, пузо плюс 1. Ви щось робите, ти щось робиш не те, любий друже, розумієте? Потрібно по замірам бачити, але пузо, ну, воно таке хитре. Хитре, там мало кров'яних закінчень, воно сходить в останню чергу дуже довго, і це все стрибкоподібно. Стрибкоподібно. Тобто ви можете отак міряти, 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 пузо буде стоять, потім там якийсь день пройшов і відразу мінус 3 сантиметри, мінус 4, до 5 бувало. От, якось так. Тому головна умова не розчаровуватися, коли воно довго стоїть, терпіння, любий друже, терпіння і все буде. От, розумієте, рахувати не обов'язково, обов'язково слідкувати за перебігом подій і що ти втрачаєш, як ти втрачаєш. Якщо ти втрачаєш вагу, а твої об'єми м'язові плюс-мінус на місці стоять, то прекрасно. Значить, м'язи зберігаються, вони працюють, ти ними працюєш, це обов'язково силові тренування, але з різною інтенсивністю. Окей, два моменти розібрали. Давайте такий цікавий момент, і одна фішечка буде розкрита, яка вам допоможе. Для тих людей, особливо, які там хардгейнери, які прямо не набирають. От вони мені пишуть, от я їм, але я не набираю. Якщо ти мені пишеш, що ти їси і не набираєш, це означає що? Що ти мало їси. Ні, так я вже не можу, я багато і мало їси. От я кажу. От є люди, які в мене навчилися їсти. От дивіться. Бачили ж відео там станової тяги. Юля, Дімон у мене, він новенький хлопчик, 1,5 місяця тренується, 17 років. Настирний, він мені подобається, його настрій до тренувань, він хоче, він постійно в мене щось питає, він а отут як, а оте, от там до мене там інші люди підходять, він тобі не набрид, що він постійно у тебе. Нічого. Я ніколи, якщо людина учиться і постійно розпитує, я з задоволенням розповідаю.
От, до мене він тренувався вже рік, і там, що в нього, жим був 65 кілограмів на один повтор, присід був, що там, 90 кілограмів на один повтор, чи 95, станова 115, от трійка така була, так? От це він рік тренувався, там своїми друзями йому підказували, тренувався спліт, день ніг, день там, ви розумієте, постійна кріпатура була. І він до мене прийшов, звернувся, його 63 кілограми було. За трохи більше, ніж місяць, він наразі 66, 3 кілограми набрав. І він ходив, оце все, знаєте, а отут АБЖУ, у мене оте, АБЖУ, блін, пояснюю. І йому так пояснював, і людям, які мене дивляться. Дивіться, якщо ви нормально харчуєтесь, в раціоні у вас нормально білка, білок можна порахувати, розумієте, десь от на 80 кілограмів власної ваги людини, там, ну, грам, ну, може грам і мало, там, 1,5 грама беріть, вам точно це з головою вистачить для росту м'язів. Якщо ви берете на загальну вагу вашого тіла, то це взагалі вистачить. А якщо там жирові відкладення, ну скиньте хай 10 кілограмів. На 70 кілограмів, от 70 грамів білка. От дивіться, яйце 5 грамів, там м'ясо від 13 до 17 грамів білка, і плюс-мінус ви це розумієте, що ви їсте. Сир кисломолочний, там 13 грамів білка на 100 грам. От ти на ніч 200 грам ввалив сиру, 26 грамів білка зайшло. З'їв протягом дня там 3 яйця, от 15 грамів. Так, от тебе вже 40 є. От тебе вже 40 є. Ти якийсь там ще поїв кашу з м'ясом і, блін, ще 26, якщо ти 200 грамів м'яса з'їв. Розумієш, там 40 плюс 26, уже 66. Ну, ще десь добрав. Якогось протеїну, бачиш, не можеш з їжі додати. Протеїну добав, там, риби туди добав, і все, і тобі вистачить. Все, і білка буде з головою. Я не думаю, що ти такий ідіот, що ти їси там одні білкові продукти. Якщо ти їси м'ясо, то ти обов'язково з м'ясом їси кашу, вуглеводи. Тобто їх буде достатньо. Жири. Жири. Грьобане почав я теж їсти, воно мені як брусок мила, але кажуть, що потрібно. <laughs> Особливо на сушці. Авокадо. От, додайте авокадо, там є жири. Додайте червону рибу, там є жири. Ви там їсте якесь м'ясо, там теж є жири. Додайте бобові. От, з'їж пару горіхів, там теж є жири. Їх жирів занадто багато і не потрібно.
Це все можна не рахувати, просто з'їв там 5 горіхів на день, шматок риби з'їв, авокадо зранку, бутербродик. Все, ти набрав. Ти набрав жирів скільки потрібно. Навіщо сидіти оце писати, блін, рахувати щось там. Все, ти БЖУ не прорахуєшся. БЖУ придумала, от зараз ця ж наука активно розвивається, нутриціологія. Це наука, яка рахує оце все, калорійність. Є наука дієтологія, яка відповідає за нормалізацію вашого раціону стосовно того, яке у вас здоров'я. Так? Це прописує зазвичай якийсь лікар, в якого є медична освіта, так, от він вам може прописати. От у вас проблеми з печінкою, вам того не можна, того там жирної їжі не потрібно, там того менше, там от таке. От він вам прописав. Це толковий дядько або тітка, які на цьому розуміються, от все. От порахувати кількість, це проста математика. Це створилась знову якась, знаєте, ну, створилась така отрасль, так? Не можу підібрати українською слово, вибачте. От, яка просто заробляє гроші. От. Познаходились нутриціологи, які можуть тобі допомогти порахувати і за це з тебе зняти бабки. Да любий тренер, який тренує людей, от він може все це порахувати, скинути або просто написати. Так як я своїм учням, хто бажає, там, я розписую взагалі там 200 грамів каші, 150 там м'яса, то-то-то на день я йому розписав, кинув, все. Плюс-мінус. Сам лінивий, дружину <laughs> попросив, вона порахувала, скільки це калорій виходить на тиждень, все, людина їсть. Їсть, тренується. Звіт мені. За півмісяця там набрав стільки, прекрасно. М'язи ростуть, супер. Не добирає, ще додаємо. От. І от малий Дімончик, Дімон, ходив там, щось рахував, кажу, не рахуй, їж просто. Їж нормально їж. Приходить. От дивіться, така штука зараз деякі <laughs> вумні спеціалісти, нутриціологи захейтять. Каже мені, я лягав спать, їсти захотілося. А мама там пекла торт бісквітний, такий крутий, домашній, там яйця, все в ньому. Ну, я шмат такий торта з'їв, я відчуваю, наївся, ліг спати. А ви бачили, який він сухий? Отаким людям можна і торта в'їбати. Нічого не буде.
Окрім того, ще така фішка, яку використовують як пауерліфтери, так і бодібілдери, люди, які не можуть добрати калорійність. От їдять, їдять таких з корисних продуктів, дуже важко їм добрати. Підіть говна з'їжте. Дивіться, я <laughs> не налаштовую всіх там переходити на фастфуди якісь чи щось. Добрать трошки. Трошки додати якусь, блядь, от погано набираєте, підіть якусь булку ще з'їжте, блін. Додайте більше вуглеводів. Вуглеводи – це ваша маса, особливо таким сухим вам можна їсти достатню кількість вуглеводів. Підіть там сир кисломолочний, намішайте туди варення наваліть нормально, там поїжте з варенням. Згущенка от рекомендують, але я її просто не рекомендую не тому, що вона, ну, її не потрібно там, а тому, що там молока немає. В теперішній час згущене молоко, воно, ну, в ньому нема молока, там пальмова олія. Пам'ятаєте, яке було раніше, воно там текло хоч трохи, зараз залипає до ложки, хоч так стріляй, блядь. От там точно корисного нічого, хай її Ісмаєв їсть. Вам не потрібно. <laughs> Не їжте. Безпечніше, я думаю, буде наліпку з'їсти з банки з-під згущеного молока, ніж саме молоко. Я іноді додаю в каву там, але вже, блядь, закриваю очі на це. Це іноді й дуже рідко. Тому от таких шкідливих продуктів можна додати трошки. Трошки. От як у вас 95% нормальних харчів, 5% додайте якогось говна, поїжте, щоб набрати, щоб розігнати, щоб запустити, пробити якусь відмітку там. От стоїть у вас 70 кілограмів, у вас 1,90 м. Ви там їсте, їсте, ну не йде воно, блядь. Ну з'їжте якогось говна, щоб ви пробили там 72 кілограми. О, пробили, клас. Починаєте їсти нормальні харчі, їсте, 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 там ще потрібно пробити. Десь сходили в якесь кафе, в Макдональдс там. От. І це все працює. Це вам ніхто не скаже, в силу того, що всі стали такі правильні, блядь. Але на практиці воно виглядає не так. Повірте мені, всі оті дядьки, які м'язисті там, суху форму мають, вони теж їдять гівно. Вони форму створюють там двічі на рік, заходять в таку форму, утримуються, тримають себе в правильних раціонах, так, а коли в міжсезоння вони теж можуть поїсти. Ви бачили і боксерів, бачили Сашко Усік, що після бою біжить завжди бургер якийсь брав. <laughs> Тому що хочеться, всі ми люди, і ми можемо і маємо право на те, щоб розслабитись. От, розумієте. Те саме БЖУ там, ну, якщо у вас виходить набирати, не потрібно считати на масонаборі.
От. І все у вас буде добре, не, блядь, не будьте такими педантичними, ото як зараз все це нас учать такими будь. Та по-простому їжте і набирайте, щоб у вас нормальний раціон був і все. Чому люди здоровіші раніше були? Жили в селах, не було ГМО грьобаного, так от. Була домашня картопля, було домашнє м'ясо, там м'ясо куриці, молочні продукти, горіхи на дереві, пішов дід у двір, сидить там на лавочці, горіхи їсть. І все, 70 років було моєму діду, він брав рубанок, він херачив так, що я пам'ятаю, мені було 17, я брав на рівні з ним, і я там 5 хвилин я здох, а дід далі фігачить стоїть. Дід сухий такий був повністю. Сокиру бере, сани, гринжали сам робив, тесав, годинами сидів, вистачало здоров'я, їв багато, їли багато. От. Каші, м'ясо, всі прості продукти. Не ходили в Макдональдс, розумієте? Не рахували, блядь, БЖУ, сука, блядь. От чому БЖУ не рахували, і нормально було, і все нормально було. Зараз, блін, нас годують хламом, розумієте, в супермаркетах, всучують якийсь хлам і намагаються, знаєте, намагаються вбити нам в голови, що це ми винні, що ми не рахуємо мікро-макроелементи, і ми от таке у нас здоров'я херове. Здоров'я херове, тому що помолодів рак через оці всі продукти кончені, які нам пропонують. Тому якщо є змога, їжте домашнє, не заморачуйтесь ніякою там вумними матеріями, ви будете набирати, і буде все класно і прекрасно. На сьогодні все. Всім бажаю здоров'я, прогресу, миру та до нових зустрічей.